Ну і ще одна, ще одна подія відбулася безпосередньо в самому Артемівську. Сьогодні тут відкрили меморіальну дошку на честь Дмитра Чернявського. Як кажуть самі донбасівці, це перша кров на Донбасі. Це юнак двадцятидворічний, який загинув тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. році. Він брав участь у е, акції «За Україну» в Донецьку. Він був дуже сильно побитий проросійськими активістами, і внаслідок цих побиття і поранень він помер. Сьогодні меморіальну дошку, до речі, йому присвоїли звання Героя України. Меморіальну дошку йому сьогодні відкрили в його рідній школі в Артемівську. І водночасно разом з тим сьогодні ж мали ж зняти дошку пошани, та таку собі дошку пошани у містечку Холо, у містечку Часів Яр. Це містечко, де народився Йосип Кобзон, який наразі відомий своїми антиукраїнськими і висловлюваннями, і антиукраїнськими діями. Так от, це містечко знаходиться буквально в декількох кілометрах від Артемівська, і сьогодні активісти хотіли зробити таку собі подвійну акцію, відкрити, відкрити меморіальну дошку Герою України і зняти дошку е, тому, тій людині, яка фактично, ну, ганебно веде себе по відношенню до своєї батьківщини. Утім, е, не знаю, вочевидь, просочилася інформація, вночі дошку Йосипу Кобзону хтось зняв. Ну от давайте, власне, послухаємо те, як відкрили, і побачимо, як відкрили меморіальну дошку Дмитру Чернявському, і про те, хто і навіщо зняв дошку пошани Йосипу Кобзону. Пряма мова.
А результат у нас налицо. Сегодня доски предателю не стало, а доска героя, героя Украины, появилась. И это еще один шаг украинизации Донбасса. Это еще один показатель того, что Донбасс был, есть и будет украинской землей.